І так, третій день після внесення гербіциду Гренадер, трибенурон метил, 750 грам на літр чи на кілограм там. Ну, аналоги експресу, всім відомого. Так, дивіться, зараз заїхав, роблю міжрядку, тому що є злакові. І плюс хочу цю корочку убрати, тому що корочка реально вона товста, полопається. Вже дощів не прогнозують, тому треба та й корінню трошки повітря дати. Він зараз почне активно рости, тому що підуть температури позитивні для нього, і він почне рости. Ну, дивіться, по бур'яну вносив я по 38 грам. Ось дивіться, лобода, видно її погано, вона виривається легко. Де вам показати? Ось дивіться. Так само і амброзія. Амброзія прижовкла. Ось бачите, точка росту жовта. Там, де не бризкав, є там огріхи на краях, то там амброзія повністю зелена стоїть. Огріхи — це клинки там біля дороги. Соняшнику, бачите, більш-менш все добре. У нього вже перша, друга, третя. Де вже є третя, де тільки-тільки вилазив, ось дивіться. Більше 5 сантиметрів є листкова пластинка, тому вже третя пара, 6 листків. Минулому році по такій самій схемі я працював, я задоволений, амброзії не було. Оце побризкав експресом дешевим, там взагалі копійки виходить на гектар. Заїхав, зробив прополку, дав йому повітря. І потім вже буду дивитися, якщо піде друга хвиля, в основному це амброзія буде і лобода, то там заїжджає 45 грам геліантекса, бризкаєш і про амброзію ти забуваєш. А тут уже цей бур'ян, який вилізе отут у міжрядді, то він уже соняшнику буде не страшний. Якщо там уже критично щось буде, то заїду вже на крайняк підгорну, але все ж таки, я думаю, все буде добре. Якщо кліща не буде і граду, то потенціал у цього соняшника є. Тут не найкраща площа, там він гірший, тому що там глина. Ну, місцями підрізаю так, тому що дуже м'яко, трактора водить. Сапаю з постійно вімкненим переднім мостом, тому що трактора трошки водить, тут трошки є нахил. І підмілив, тому що земля дуже м'яка, трактор просідає. Ну, це тут, де трактор їздив, той що сіяв, то тут не так просідає. А тут, де ось Бачите, ну дуже м'яко. Та й по відео ви бачите, що бур'ян пригнічений. Звичайно, він такий ось гірчак не забере 38 грам, але 50 грамів я не бачу сенсу вносити, тому що хто б там що не говорив, ну, якби забагато. Можливо, візуально не буде видно, але все ж таки моя думка, що 50 грамів негативно впливає на потенціал соняшника. Тому що він пережовкає, він і тут ось 38 грам, він чуть-чуть пережовк. Але 50 це перебор, я так вважаю. Тому або роздільно, або хто може по такій схемі буде працювати, як я, то в принципі схема працює. Геліантекс із експресом я не змішую, тому що, ну, розтягую гербіцидні внесення. Тому що якщо раз ти внесеш цю комбінацію, на наступний раз ти просто вже не знатимеш, що вносить. Якщо піде друга хвиля бур'яння, отак в запасі через тиждень приїду, гляну. Якщо почнеться амброзія відходити, що мало ймовірно, ось бачите, жовта, то можливо навіть по 40 грам геліантекса їй хватить з головою. І поле до збирання буде чистим. Так що такі ось справи. Працюємо.